Всім салют, пані та панове, ви на каналі Deemons Wrestling, з вами як завжди Дімон, і сьогодні я вітаю всіх на третій щорічній церемонії під назвою DimmyAwards. За традицією, сьогодні ми підіб'ємо підсумки року та визначимо найкращих у різних номінаціях за версією каналу Deemons Wrestling за дві тисячі двадцять четвертий рік. Буде цікаво. Поїхали! Традиційно розпочинаємо цю церемонію з визначення найкращої реслерки року. Жіночий дивізіон цього року переживав різні періоди, однак тут є кого виділити. Серед них переможниця королівської битви Бейлі, чинна чемпіонка світу Лів Морган, її найзапекліша суперниця Рія Ріплі, Б'янка Белер, яка веде за собою жіночий командний дивізіон, Іо Скай, що починала рік чемпіонкою, та Тіфані Стретон, яка швидко увірвалася в топ і зараз дуже близька до того, щоб успішно реалізувати Money in the Bank. Всі персоналії досить сильні, для них рік був досить непоганим, а для когось так взагалі найкращим. І, мабуть, це стало головною причиною, чому в номінації «Найкраща жіноча суперзірка року» перемагає Лів Морган. Ніхто не буде сперечатися, що для неї дві тисячі двадцять четвертий став справді проривним. Більшу частину року вона є чемпіонкою, а її трикутник з Домініком і Рією Ріплі безперечно запам'ятається. Так, можливо, під кінець року сюжет просів, і сама Морган відійшла на другий план, та все одно, в W W E у жіночому дивізіоні цього року перевершити її не зміг ніхто. Далі переходимо до номінації «Найкраще протистояння року». Серед кандидатів у нас Коді Роудс проти Bloodline, причому у обох варіаціях, Лів Морган проти Рії Ріплі, Сі Ем Панк проти Дрю Макінтайра, протистояння двох Bloodline і досить свіже Коді Роудс проти Кевіна Оуенса. Тут в нас дійсно багато серйозних номінантів, а переможця довірю оголосити реслеру U W A Рейнджеру Леоніду.
Всім привіт! З вами Рейнджер Леонід. І я зараз вам скажу, хто переміг в номінації «Протистояння року». Так, ну це не повага. Я думав, буде тут Рейнджер Леонід Ярос або Рейнджер Леонід Крос. Але перемагає Сі Ем Панк проти Дрю Макінтайра.
Гадаю, тут інтриги не було. Панк і Макінтайр змогли просто вкрасти серця фанатів своїм особистим сторілайном, який розпочався з реальної травми Панка. А завершення у пекельній клітці зняло усі сумніви того, що Дру Макінтайр проти Сі Ем Панка точно є найкращим протистоянням дві тисячі двадцять четвертого року.
Третьою буде досить цікава номінація, а саме Тренд року. Тут ми обговоримо найкращі тенденції у дві тисячі двадцять четвертому році. До кандидатів на перемогу входять співпраця з іншими реслінг-промоушенами, активне продовження сюжетів поза екранами, п'ятиматчеве П Л Е і повернення класики. Номінація незвична, бо переможець точно буде максимально суб'єктивним, навіть як для цієї церемонії нагородження. Проте треба ж визначити, який тренд був найбільш суттєвим у дві тисячі двадцять четвертому році, а ним є співпраця з іншими промоушенами. Бо дійсно, ще кілька років тому було важко уявити, як W W E відкривають двері для конкурентів. Хоча, можливо, вони зрозуміли, що умовні G C W їм зовсім не конкуренти, а тому поява реслерів W W E ніяк не вплине на ситуацію на ринку. А варто мені було лише зробити відео про подібні співпраці минулого, і найбільша реслінг-компанія світу почала активно відпускати своїх виконавців у Японію, різні європейські промоушени та інші локальні федерації. А обмін реслерів T N A і N X T так взагалі є максимально нестандартною штукою для W W E. Тому, думаю, всі погодяться, що співпраця між W W E та іншими промоушенами є трендом дві тисячі двадцять четвертого року. Номінація «Найкраща команда року» буде наступною. У дві тисячі двадцять четвертому цей дивізіон мало чим порадував, лише деякими моментами було справді цікаво за ними слідкувати, та здебільшого все відбулося наприкінці року. Тож не буду перелічувати кандидатів, а відразу передам слово наступним запрошеним гостям.
Усім привіт, команда Любомира та Левіна на зв'язку.
Найкраща команда презе- презентує найліпшу команду року.
Чувак, там повинні бути ми.
Надягни окуляри.
Аксіоми, Нейтан Фрейзер. Чувак, хто це?
Фрейзер. Це звідки?
Ти знаєш їх? Я не знаю. Я знаю лише найкращу команду в історії українського реслінгу та командного дивізіону. Ми справжні королі командного дивізіону, чувак. А ми Любомир та Левін.
Запам'ятайте це.
Ну, гида у своєму стилі. Але якщо ви уважно слухали, то могли зрозуміти, що за версією каналу Deemons Wrestling найкращою командою року є Axiom і Нейтан Фрейзер, чинні чемпіони N X T. Їх цьогорічний перформанс зміг поза будь-яких сумнівів заявити про свою крутість. І це перший випадок, коли я обирав не тільки серед основного ростеру W W E. Фраксіом на фоні не дуже яскравого року для командного дивізіону змогли зробити фурор, а тому, безсумнівно, ця номінація для них. Ну і Любомир з Левином також молодці.
Наступним визначимо найкраще повернення дві тисячі двадцять четвертого року. Серед номінантів у нас Скеля на першому Ро у році і через місяць на Смекдауні, Наомі на Королівській битві, Андертейкер в мейн-евенті WrestleMania сорок, Рія Ріплі на Ро після Money in the Bank, Роман Рейнс на SummerSlam, Джиммі Усо на Bad Blood і Пол Хейман на Смекдауні перед Survivor Series. Крім цього, дві тисячі двадцять четвертий подарував багато яскравих повернень, і визначитися з переможцем буде складно. А тому я вирішив покликати на допомогу ще одного реслера U W A, токсичного Ніка.
Доброго дня, любі глядачі! Мене звуть Токсичний Нік, і я колишній дворазовий екстремальний чемпіон української реслінг арени. І сьогодні мені е, надали таку честь е, назвати нові- номінацію «Повернення року». І переможець Роман Рейнс, SummerSlam дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, вітаю!
Конкуренція була справді серйозною, але Роман Рейнс, безперечно, топ один. Цей момент чекали ще з WrestleMania, і попри те, що повернення було досить передбачуваним, ефект вийшов справді сильним. Через чотири роки Роман Рейнс знову круто повернувся на SummerSlam, за що і заслужив перемогу в цій номінації. Шоста на черзі Pipe Бомба дві тисячі двадцять четвертого року, номінація, в якій ми визначаємо найкраще промо. І ось тут було дуже багато класних кандидатів. До прикладу, Ей Джей Styles зі своїм фейковим завершенням кар'єри, будь-яке промо Скелі на шляху до WrestleMania чи Коді Роудса в ключових протистояннях, особливо його сегмент з Романом Рейнсом на стадіоні. Також у Сета Ролінса з Сі Ем Панком були класні баталії на мікрофоні, а у того ж Панка з Макінтайром взагалі топ. Тож тут є що вибрати, і насправді це було аж занадто складно, але є один фаворит. І це промо між Сі Ем Панком, Дру Макінтайром і Сетом Ролінсом на Ро за двадцять п'яте березня. Тут усі троє видали гарний перформанс у розмові, а найбільше запам'яталася відповідь Панка на те, що Макінтайр згадав, що був обраним. Запитання «Хто тебе обрав?» дуже вдало вписалося у розмову, бо відповідь була Вінс Макмен, якого через скандал не дуже хочуть згадувати. Вираз обличчя шотландця підтверджує, що саме у той вечір ми почули пайп-бомбу дві тисячі двадцять четвертого року. На черзі номінація «Прорив року» за найкращий прогрес у дві тисячі двадцять четвертому. Список фіналістів у нас такий: Деміан Пріст, який вдало реалізував контракт і став чемпіоном. Тіфані Стретон, що відразу після переходу в основу гучно заявила про себе. Соло Сікоа, який оголосив себе новим вождем і у цій ролі справді органічно себе показує. Бронсон Рід у цьому році нарешті став великою силою. Джей Усо, що здобув велику популярність фанатів, і Брон Брейкер, який ідентично до Тіфані зміг чудово вписатися в основний ростер. Для оголошення переможця хотів би надати слово одному з тих реслерів U W A, який легко може забрати цю нагороду у майбутньому, моєму хорошому другу Яросу Лютому.
Всім привіт! З вами Ярос Лютий, той самий з української реслінг арени. І сьогодні ми поговоримо про головний прорив року в W W E. Тому я вважаю, насправді багато номінантів, які, в принципі, є і місце в цій номінації, але, але, на мою думку, це в нас містер Senior Money in the Bank Дейміан Пріст.
Можливо, вибір неочевидний, однак є пояснення. Хоча й виграв Money in the Bank Priest у минулому році, але зважаючи на його букінг, вже всі похоронили реслера. Мало хто вірив, що він зможе вдало реалізувати контракт і бути гарним чемпіоном. Та перше йому вдалося на самій WrestleMania, що вже сильно, а як чемпіон Деміан справді добре розкрився і приємно здивував. І тепер він виглядає дійсно як реслер, близький до main event сцени, а його різдвяний светр так взагалі став хітом останнього тижня. Тож, для мене Деміан Пріст є справжнім проривом дві тисячі двадцять четвертого року. Далі в нас номінація «Найкращий момент року». дві тисячі двадцять четвертий подарував нам багато яскравих подій. Різні повернення, дебюти, зради та об'єднання, тріумфи і невдачі. Та гадаю, інтриги тут немає, і я відразу можу оголосити переможця, бо, на мою думку, найкращим моментом дві тисячі двадцять четвертого року є завершення історії Коді Роудса. Подія, що не залишила байдужим нікого. Шлях Коді до світового чемпіонства був дуже складним, і W W E з появою Скелі зробили його ще складнішим. Проте фанати допомогли своєму улюбленцю, та в мейн-евенті ювілейної WrestleMania, попри втручання, Коді Роудс зміг взяти реванш і нарешті підняти чемпіонство W W E над головою. Абсолютно найкращий момент року. Настав час дізнатися переможця у номінації «Матч року». Ось тут боротьба була непоганою. Тож, серед кандидатів у нас Коді Роудс проти Ейджея Стайлза з шоу Backlash, який отримав п'ять зірок. Коді Роудс проти Романа Рейнса з другої ночі WrestleMania сорок. Сі Ем Панк проти Дру Макінтайра у пекельній клітці з Bad Blood, також п'ять зірок. Бейлі проти Іо Скай за жіноче чемпіонство і Семі Зейн проти Гюнтера за інтерконтинентальне, обидва з WrestleMania сорок. Вибір також складний, і тому я вирішив запросити людину, яка знається на хороших матчах. Це реслер UWA Дмитро Гамбіт Шамрай.
Всім привіт, з вами Гамбіт на зв'язку. А, мені тут довірили на одному чудовому каналі, який я, до речі, дивлюсь, підписуйтесь. А, сказати про номінацію року. А, номінація присвячена найкращому матчу року. М, особисто для мене найкращий матч року був, я думаю, Хенмен Пейдж проти Сверва Стрікленда, їхній останній матч протистояння. Але я не знаю, що тут. Давайте подивимось. М.
Ну, звичайно. Роман Рейнс проти Коді Роудса на WrestleMania сорок, день другий. Да. Така штука. Па-па.
Так, я обрав саме main event WrestleMania як найкращий матч року. Панк з Макінтайром також гідні цієї нагороди, але Рейнс з Роудсом мені сподобалися більше. Сам реслінг від них був хорошим, а коли почалися втручання, бій набрав шалених обертів. Джон Сіна, Скеля і Андертейкер додали епічності поєдинку, а тріумф Коді Роудса дав ще більше емоцій. Все виглядало, наче якийсь фільм з крутим розвитком подій та хеппі-ендом. Раніше я назвав це найкращим моментом року, і я дуже радий, що зміг буквально прожити цей момент зі своїми глядачами. Поки що жоден інший матч я не оцінював на п'ять зірок, а тут сумнівів не було, а розчарування, що Мельцер не поставив, було. Тож, особисто на мою думку, матч Коді Роудса і Романа Рейнса з головною подією WrestleMania сорок є найкращим у дві тисячі двадцять четвертому році. І завершимо церемонію номінацією «Найкращий реслер дві тисячі двадцять четвертого року». Номінантами є чинний чемпіон W W E Коді Роудс, оригінальний вождь племені Роман Рейнс, чинний чемпіон світу у важкій вазі і король рингу Гюнтер, його попередник і сеньор Money in the Bank Деміан Пріст, Дру Макінтайр з найкращим протистоянням і виграшем як кейсу, так і світового чемпіонства, і Сі Ем Панк, для якого перший рік після повернення був досить вдалим, крім травм. А для оголошення переможця слово хотів би дати Дімону з Deemons Wrestling. Приємно знову завітати на цю чудову церемонію. Третій рік поспіль мені довіряють сказати, хто ще найкращим реслером року. Тягнути довго не буду, бо очевидно, що це Коді Роудс. Ну тут же точно ніяких сумнівів не було. Роудс вдруге поспіль виграв королівську битву і цього разу вже зміг завершити свою історію. Чемпіонство він тримає гідно, і навіть попри не найкращі сюжети, Коді показує хороші матчі та впевнено виступає на промо. Він справжня робоча конячка, і сумно, що не всі його цінують. І хто б там що не казав, але дві тисячі двадцять четвертий однозначно був роком Коді Роудса. Ну а на цьому ця чудова церемонія підходить до завершення. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. дві тисячі двадцять четвертий рік вийшов досить насиченим на яскраві моменти, а інтрига в більшості номінаціях це доводить. Дуже вдячний реслерам U W A за участь. Гадаю, що з ними церемонія вийшла значно цікавішою, а ми з вами почуємося вже в наступному році. Тож, зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачать, не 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 бачать.